У нас сьогодні на огляді двохкімнатна квартира на Олексіївці покращеного планування, нова будова 2002 року від забудовника «Житлобуд-1». Дуже якісне планування, дуже якісна будівля. Тут дом цегляний, дуже товсті стіни і подача тепла і гарячої води зверху. У нас 14 поверх 15 поверхівки. Дуже шикарний вигляд. Дивіться, який просто бомбезний вид. Така ось у нас лоджія. Кімнати окремі. У нас 52 квадратних метри. Туалет, ванна окремі. Це у нас дитяча. І тут також шикарний, просто дивовижний вид. Гляньте, тут видно все місто. І Холодну гору, і центр, і ботанічний сад, і все, все, все тут видно. Якби була гарна погода, тут би був шикарний вигляд. Так. Така у нас кухня. Туалет. На жаль, нема світла, погано видно. І отакий санвузол. Ще є кладова. У нас просторий хол. Два ліфти, великий грузовий і маленький. З документами все ідеально. У нас приватизація.